Війна з-під землі. У Івано-Франківську презентували книгу «Схрони, криївки і бункери УПА». Її автор – місцевий історик Михайло Паньків. Без цих унікальних інженерних споруд, стверджує дослідник, діяльність української повстанської армії в умовах одночасної боротьби з німецькими фашистами та радянською владою була приреченою на швидку поразку. Натомість націоналісти успішно воювали впродовж п'ятнадцяти років, адже мали змогу при потребі переховуватися у схованках по півроку. З собою мали все необхідне для виживання.
Були відповідні продукти, особливо на зиму запасалися продуктами. Ну і, і всі, крім того, вода обов'язково, десь близько від води, чи, чи там, може, копали невелику криницю, як була підшкірна вода, бочка гасу, ну і примус. Примус дуже велике, величезне значення мав. Це, це фактично вночі варили їсти, то тільки на примус, і більше на нічому.
Скільки саме підземних сховищ збудували упівці, точно невідомо. Михайло Паньків вважає, що не менше семи тисяч по усій Західній Україні. Також немає єдиного проєкту підземних сховищ, адже будували їх у різних місцях – в лісах, горах чи під будинками. До речі, підземні споруди повстанців мали не лише військове призначення. У них переховували боєприпаси, їжу, організовували підпільні друкарні і навіть лікарні на кілька десятків осіб.
Найтакий унікальний випадок у нашій Івано-Франківській області у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли відступали німці, із міста Івано-Франківська, тодішнього Станіслава, було вивезено устаткування рентген-кабінету. І аж в сорок сьомому році працівникам ен ка ве де вдалося віднайти бункер, у якому був облаштований цілий рентген-кабінет. Ну, тобто унікальні такі моменти, кажу, з якими саме от український визвольний рух пов'язаний саме з використанням криївок. І саме завдяки йому український визвольний рух зумів проіснувати настільки довго.
Чимало невідомих прикарпатцям криївок залишаються й до сьогодні. Історики застерігають, випадкові відкривачі схованок перш за все мають викликати саперів, адже повстанці часто заміновували свої схрони.